Всім привіт! Сьогодні у нас новий відеоогляд, а саме ми поговоримо про помаду від бренду ScissorHands Murder. Е, особливість цієї пасти в наступному, в тому, що вона камуфлює е, волосся на е, голові і його, само собою, е, стайлінгує. От таке слово придумав, можливо, воно вже є, але е, окей, давайте я покажу, як вона виглядає всередині.
Somebody told me not to hope to find the
Приємний аромат, ненав'язливий. Ця паста задумана як, крім того, як надати вашому волоссю певну зачіску, ще й і закому-, закамуфлювати його. Якщо у вас є сивина. Я його тестував, я не можу сказати, що я прям сивий-сивий, в мене є <laughs> по боках кілька сивих волосин, я наносив лише трошки, тому що це чорна паста, і якщо я би наніс більше, я просто був <laughs> весь чорний. І з того, що я наніс на ті ділянки, де в мене є легенька сивина, трошки затінило. Я не можу сказати, що прям аж повністю затінило. Якщо зблизька, звісно, що подивитись, та сивина проступає, але здалеку, якщо порівнювати, то ні. Якщо у вас, звісно, повністю волосся сиве, я дуже сумніваюсь, що воно вам поможе, але для тих людей, в кого е, така легенька е, сивина по боках, проступають легенькі сиві волосини, це буде ідеальним е, варіантом. І хочу вас одразу попередити, що вона не камуфлює на сто відсотків. Тому що хтось може апати, о, класно, зразу той. Ні. Так що я не можу сказати, що це якийсь мінус. Вона просто затіняє. Та і все, аромат класний. На рахунок е, самого, як тримає зачіску, я не можу сказати, що вона тримає на максимум, ні в якому разі волосся не блистить. Якщо судити по моїй п'ятибальній системі оцінки, яку я для себе придумав, так що на трієчку тримає змодельовану зачіску. Так що теж я би хотів вас про це попередити. Якщо ви просто нанесете забагато на волосся, задля того, щоб просто воно довго тримало, але не врахуєте те, що вона ще й камуфлює, то ви просто будете е, трошки е, задуже чорнявим, і щоб просто, можливо, десь на подушці або десь на одягу не, е, лишився, не лишилась фарба, навіть не фарба, а просто не забруднити е, одяг чи щось інше. Якось, якось так. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за вподобайки, лайки та, та особливо за ваші підписки на канал Cosmo Metic. Дякую вам за все. До нових відео!